Це Київщина, і тут впродовж тижня півсотні масштабних загорянь сухої трави. А тільки в один день, двадцять восьмого березня, одразу два десятки випадків, під час яких вогонь вирував на загальній площі більше сорока гектарів. І такі пожежі для України навесні вже традиція. Рятувальники говорять про одинадцять областей, де кількість загорянь в екосистемах значно зросла. Масово їх фіксують у Херсонській, Чернігівській, Полтавській, Миколаївській, Дніпропетровській і Волинській областях тощо. Так, в останній за добу на виклик «Горить трава» виїжджали ледь не кожні півгодини. Під час двох випадків вогонь з сухостою встиг перекинутися на дачні будинки. З огляду на загострення ситуації, управління Де Ес Ен Ес областей проводять профілактичні рейди територіями, які є в зоні ризику, та перевірки готовності лісових господарств до можливої небезпеки. Зокрема, на Львівщині під моніторинг потрапило Дрогобицьке господарство.
В зв'язку з настанням пожежонебезпечного періоду в'їзд і відпочинок в лісах заборонено. Тому лісництва в'їзди і заїзди ставлять відповідні шлагбауми, а де нема шлагбаумів, стараються переорати заїзд, щоб не було доступу до лісництва. Працівниками лісництва створюються мілітаризовані смуги для того, щоб вогонь не зайшов в ліси.
Як діяти у випадку, коли загоряння трави підступиться до лісу, відпрацювали просто на місці. У Рівненській області пожежа сухостою ледь не перекинулася на автозаправку. І це могло, говорять рятувальники, призвести до вибуху. Площа горіння швидко розросталася і на час, коли прибули рятувальники, вже сягнула ста п'ятдесяти квадратних метрів. Працівники автозаправки називають і можливу причину пожежі.
По-перше, ну, тут є стежка проходима через очерети, і часто ходять люди, бо і скидають, і бички скидають, і все там і замусорили. От зараз на даний момент суха, трава суха, сонце, вітер, і воно розгорілося, і пішло з кущів, і пішло сюди до нас.
Саме цей людський фактор і стає здебільшого причиною пожеж в екосистемах. Провокують вогонь як випадкові осередки вогню, так і так звані господарчі випалювання. Останні, до слова, заборонені. Анна Черненко, Володимир Павлов, Вісті.